Вітаю, шановне панство. Сьогодні перше січня двадцять п'ятого року. Ми дожилися до цього моменту, до наступного року. Всіх вітаю з цим. За вікном зараз майже весна, десь сім-вісім градусів. Отака у нас тепла зима. І сьогодні в роботі у мене буде автоелектроніка, яка використовується для мийки автомобілів. Назвемо це так. Міні-мийка Karcher K два. Ця міні-мийка, як бачите, побачила життя, вже грязна, пошарпана. Вона використовується на С Т О Хрущ у Богдана Олеговича. Проблема з міні-мийкою наступна. Навіть не те, що проблема, незручність з міні-мийкою наступна. Поки не прокачаєш через неї воду, вона не запускається. Тобто, якщо просто підключив воду, відкриваєш пістолет, натискаєш на кнопку, поки вода не протече, не подається тиск. Думаю, що там проблема з клапаном, тому вирішив, Богдан каже: Саня, на що тобі ця фігня? Міні-мойка, <coughs> міні-мойка ця коштує три тисячі гривень нова, там три з копійками. І простіше нову придбати. Кажу: Бодя, давай спробуємо відновити. Принаймні, подивитися, у якому стані клапана, може їх просто треба змастити силіконовою змазкою. Тож, поїхали. Чим ще зайнятися перед, після свят, да, після того, що е, салати оці, напої оці. Вранці прокинувся і від них вже просто тошнить від цих салатів. Давайте ремонтувати, погнали. Почав розбирати міні-мийку, вона зібрана вся за допомогою п'ятнадцяти торксів. Ось два, ось один, ось ще два. Ну тут можна відкрутити за допомогою, наприклад, ось такої насадки Торкс п'ятнадцять. А далі ось два, ось і ось два під коліщатками. Там уже треба, ну під коліщатками ще підійде насадка, а тут уже треба брати ось таку просто пряму викрутку Торкс п'ятнадцять. Так що зараз розбираємо і дивимося, що там всередині. <clears throat> Зняв е, направляйку з коліщатами, під ними є ще два торкси. Ось один, ось другий. Ну і ось саме серце нашої міні-мийки, винято з корпусу. Я дивлюся, тут все на защолках. Давайте знімати обшивку. Ну і ось наш розібраний готовий блок насоса без кожуху. Подивився, щіточки живенькі ще. Там, може, пів ресурсу ще у них є. Щітки не будемо поки що чіпати. Нас цікавить оця частина, яка забезпечує високий тиск.
Так, що у нас тут є? Патрубки. Оцей патрубок знімається просто. Повертається вверх, знімаєте. Далі у нас тут, я так дивлюся, що начебто є сітка очищення води. Зараз її вийму. Зараз зніму цю частину верхню. Мені треба дістатися, подивитися, де тут клапан стоїть. Зняв блок клапанів. Тут треба буде додати оливи свіженької. Тут подивився на клапани. Вони начебто всі цілі. Зараз ще цей блочок розберу і подивлюся, що у нас тут. Дістав звідси цей фільтр. Я так зрозумів, що це фільтр щось таке маленьке, ще розберу його. Можна було все не розбирати, але все одно, оскільки розібрав, там додам оливу. Е, у нас клапан наш, який я шукав, знаходиться ось тут, в цьому місці. Тут весь блок, він такий, як наче запаяний. Він якось має розбиратися. Може, він на защолках, не знаю. Але щоб дістати клапан, просто повертається зверху. Оце сопло має повертатися зараз. Поверну двома руками. Ось так, дивіться, тут є защолочка. Припіднімаєте наконечник і повертаєте проти годинникової стрілки. Повернули і тепер його просто виймаєте. Виймаєте, і там у нас всередині стоїть наш клапан, який ми шукали. Ось він. Клапан досить простий, його треба просто вимити, почистити. Міняти нема сенсу, резинки я бачу, що ще живі. Його просто вимити від нальоту і змазати силіконовою змазкою. Відмив клапан, корпус клапана зсередини. Воно було купа нальоту на ньому. Це нова тряпка була. Зараз буду мастити силіконовим мастилом і збирати. І ось так сам наш клапаночок виглядає. Його теж змащу. Тут дві резиночки. Теж відмив. Тут було повно іржи. О, так що зараз буду збирати. Ось таку силіконову змазку або мастило буду використовувати. Вона якраз називається силіконове мастило для міні-мийок високого тиску. п'ятдесят грам. Компанія «Профілактика». Придбав був це в минулому році, якраз обслуговував свою К п'ять мийку. Ну і зараз, як бачите, знову згодилося. Оскільки всі клапана пластикові цілі, а у мене на К п'ять вони були, там один був знищений, у нього е, края були просто потрощені, був зношений. Я думаю, що сюди ми лізти поки не будемо.
Змащений клапан вже поставив і закрив, вже чудово працює. От, і зараз тепер буду збирати і додавати мастило. Трохи пошукав в інтернеті, яке мастило додавати, бо я вже забув, яке я додавав в свою міні-мийку. Значить, це йде моторне мастило Karcher п'ятнадцять ве сорок. Іде для міні-мийок від К два до, для, до К сім. Ну і видно, що воно, ось бачите, розписано міні-мийки, синтетичне масло, куди підходить, артикул. Коротше, я думаю, що будь-яке п'ятнадцять ве сорок у нас підійде. Так що йду шукати, десь у мене було таке. Ось воно, п'ятнадцять ве сорок, Юко підходить для Mercedes, B M W. Так що, Богдан Олегович, тепер у тебе мінімойка буде майже Mercedes або B M W. Заливаємо його ось сюди, покриваємо цю шайбу і потім скручуємо. Розібрав цю білу штучку, я думав, що це фільтр, а це у нас клапаночок. Я так зрозумів, що зворотній клапан, який перекриває в один бік. У нього тут іде, е, бачите, шарик, пластикова направляйка, защолка. Зараз теж це смащу, щоб воно нормально працювало. Зібрав всю конструкцію назад. Давайте збирати в кожух і перевіряти. Мийку зібрав, зайвих запчастин не залишилося. Зараз понесу ближче до води і буду перевіряти. Підключив, закачав повітря вже. Точніше, закачав воду, скачав повітря. Перевіряємо. Працює? Все працює, як має бути. Так що у Хруща буде нова іграшка. Друзі, якщо відео сподобалося, хоч і не на автомобільну тематику, але про автомобільну електроніку, електроніка для автомобілів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. Всіх з Новим роком!